Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот тридцять тисяч двісті особин за добу одна тисяча двісті сімдесят і поранено один мільйон вісімсот дев'яносто тисяч шістсот песиголовців за добу три тисячі вісімсот десять, танків вісім тисяч шістсот п'ятдесят три одиниці за добу одинадцять, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць за добу сімнадцять, артилерійських систем вісімнадцять тисяч дев'ять одиниць за добу сімдесят три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто вісімдесят чотири одиниці за добу дві, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сорок п'ять одиниць за добу дві, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць за добу одна, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятнадцять тисяч тридцять три одиниці за добу сорок три, крилатих ракет дві тисячі п'ятсот дев'яносто одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять чотири тисячі чотириста вісімдесят одна одиниця за добу дев'яносто три, спеціальної техніки три тисячі шістдесят одна одиниця за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!